Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ шістнадцятий. Для мене стало очевидним, що одна з розгадок зізнання Клавдії в убивствах у Макіна якось пов'язана з її захопленням екзотичними маргінальними релігіями. Інша полягала в її очевидному потягу до злочинців. Щоб розгадати таємницю її обізнаності з місцем злочину та щоб краще збагнути ті сили, що впливали на неї, я мав намір більше дізнатись і про одне, і про інше. Та частина Парсонс-Авеню, де мешкав Джим Шталь, виявилася доволі сумнівним кварталом занедбаних гуртожитків і порожніх крамниць. Я підозрював, що це також район із високим рівнем злочинності. Я піднявся вузькими сходами до кімнат Шталя, і він підійшов до дверей привітатися зі мною. Смаглявий коротун років за тридцять, з темними вусами і напомадженим чорним волоссям. Провів мене до крихітної кухні, і ми сіли до столу біля вікна, що виходило на вулицю. Я дістав диктофон, він нервово глянув на нього, але стенув плечима. Клавдія хоче, щоб я з вами поговорив, зроблю все, що в моїх силах, щоб їй допомогти. Шталь розказав, що вони вперше зустрілися в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ви впевнені, уточнив я. Клавдія казала, що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Він похитав головою. Мене достроково звільнили з Меріонської виправної установи п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Її я зустрів десь два місяці по тому. Я вирішив покладатися на його пам'ять. Якщо колишні засуджені щось і пам'ятають, то це дату, коли вийшли з в'язниці. Розкажіть мені, що ви пригадуєте з тієї зустрічі. Я мешкав тоді на Саміт-Авеню. Був холодний день, п'ятниця, і я їхав до центру по термінову соцвиплату і продовольчі картки. Коли підійшов мій автобус, я сів, заплатив за проїзд і роззирнувся. Уважно оглянув усі обличчя. Звичка, яку набуваєш, пробувши так довго за ґратами. Там було майже порожньо, лише п'ятеро людей. Аж тут я помітив найкрасивішу жінку, яку будь-коли бачив, а вона дивилася на мене, всміхаючись, і жестом запрошувала сісти поряд. Усміхнувшись, Шталь продовжував. Я знав, що маю туди сісти, але я ніколи отак не кидаюся сторчголов, завжди випробовую долю. Тож пройшов повз неї та сів на заднє сидіння автобуса. Вирішив, або їй здалося, що вона мене знає, або ж вона стодоларова повія. Шталь зізнався, що сімнадцять зі своїх тридцяти чотирьох років провів під арештом і у в'язницях за підробляння документів, пограбування і носіння прихованої зброї. Він знав, що доки перебуває на достроковому звільненні, то має ходити по струночці та пильно стежити за своєю поведінкою.
І все ж вона була така гарна. Я сказав собі, якщо вона ще раз обернеться і усміхнеться мені, я спробую. І вона це робить, обертається і всміхається. По-справжньому зваблива, та все ж невинна, ну знаєте. Гаразд, думаю я, якого чорта? Він підійшов і сів біля неї, назвався, і вони почали розмову так, наче знали одне одного роками. Клавдія сказала, що її сумочка перед тим лежала на сидінні поряд із нею, розповідав Шталь, і перш ніж автобус зупинився, підняла її і поклала на коліна, начебто знала, що я сяду в цей автобус і ми зустрінемося. Це довело мені, що вона екстрасенс. Я багато читав у в'язниці про людей з екстрасенсорними здібностями, і ось нарешті зустрів таку. Ми розмовляли про реінкарнацію та можливість того, що знали одне одного в минулому житті. І я питав себе, у якому житті міг зустріти когось аж такого невинного, такого вразливого. І все ж ми були тут, як давні друзі, що зустрілися після довгої розлуки. Вона сказала вам, куди прямує? Спитав я. Їхала до своєї бабусі позичити десять баксів. Ми обмінялися телефонними номерами і адресами, і виявилося, що мешкаємо поряд на Саміт-стріт. А потім, і це було дуже дивно, коли я встав, щоб зійти на своїй зупинці, у мене з язика зірвалося. Побачимось увечері. Нам треба багато про що поговорити, ось так. Згодом, ідучи з офісу соцзабезпечення, казав Шталь, він пригадав, що немає грошей, щоб повести жінку на побачення, і продав свої продовольчі картки за п'ятдесят п'ять доларів. Того вечора Шталь доїхав автобусом до її помешкання і був здивований, побачивши, що її квартира така ж крихітна і жалюгідна на вигляд, як і його. Він зустрів двох жінок, з якими вона жила, і зрозумів, що він їм зовсім не подобається. Шталь розщедрився на таксі, і вони з Клавдією поїхали до студентського містечка університету штату Огайо, щоб трохи випити і потанцювати. Коли прийшли на дискотеку, університетська молодь, що юрмилася на танцмайданчику лише мить тому, відступила і почала дивитися на коротуна і високу жінку, які так гарно танцювали разом. Йому завжди казали, що він схожий на Сонні Боно, а вона з її ростом і довгим темним волоссям могла зійти за Шер. Більшість студентів подумала, що вони дійсно Сонні і Шер, і йому здалося кумедним прикидатися, що вони з Клавдією знаменитості. Згодом вони блукали студмістечком і ділилися секретами. Він розповів їй, що достроково звільнився. У сім років, зізнався Шталь, він утік із дому. Відтак раз у раз потрапляв під арешт і виріс готовим до злочинного життя. Клавдія розповіла йому про свої сподівання стати моделлю та акторкою, про психічні проблеми, як її медикаментозне лікування тимчасово припинило голоси й галюцинації, підірвавши її здоров'я, проте посилюючи рішучість давати собі раду самій.
Вони взяли таксі до його будинку, і Шталь ледве міг повірити, що зараз опиниться з нею в ліжку. Та коли він уже був готовий оволодіти нею, то побачив відсторонений погляд у її очах. «Я священниця», – промовила вона, – «я мала тобі розповісти». Шталь здивувався. «Що за чортівню ти верзеш?» І Клавдія розказала, що коли вийшла з психлікарні, то приєдналася до шляху. Дві жінки, з якими я мешкаю з цієї спільноти, а мене вважають священницею. Що ж, це в нас теж спільне, відповів чоловік. Коли я казав, що знаю, що цього разу зможу втриматись і не потрапити за ґрати, це тому, що я заново народився. Коли вони закінчили кохатися, Шталь відчув сум, якби тільки він міг чимось їй допомогти. Та не маючи сам ні грошей, ні роботи, ще й з тюремним минулим, він вирішив допомагати їй духовно. Те, як вона описувала шлях, тривожило його. Шталь почав сумніватися в цій спільноті, йому не подобалося, що Клавдію обдирає якась релігійна секта. Чоловік запропонував відвідати разом зібрання однієї з гілок, щоб поглянути на цих людей і зрозуміти, що коїться. Якось увечері він пішов з Клавдією, а потім наодинці з нею вдома запевнив, що вона покладає свою віру на псевдопророків. «Як ти можеш таке казати?» «Послухай, Клавдія, у шляху стверджують, що вважають Біблію прямим словом Божим, так?» Вона кивнула, широко розплющивши очі і ніби обороняючись. «Але ти чула. Голова зборів каже, що коли розіп'яли Ісуса, четверо злочинців були розіп'яті разом із ним. Четверо. Так, мене це теж здивувало. Я завжди вважала, що їх було двоє, але шлях каже, що четверо. Шталь дістав Біблію і погортав її. Як ти можеш здогадатися, я завжди цікавився тим, що каже велика книга про злочинців. Вивчав її, доки сидів у тюрязі. Ось прочитаю голос. Клавдія прочитала рядок, на який він вказав пальцем. Матвія двадцять сім тридцять вісім. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Він перегорнув до Марка п'ятнадцять двадцять сім. І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. У Луки двадцять три тридцять два про це було написано трохи інакше. З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. В Йоанна дев'ятнадцять вісімнадцять було сказано: його й розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Шталь різко закрив Біблію і підніс над головою. Якщо люди зі шляху кажуть, що цитують Євангелія, а при цьому проповідують Слово Боже так відмінно від писань Матвія, Марка, Луки та Іоанна, то як нам знати, що вони не хиблять у своїх поглядах на зцілення та спасіння? Може, ти віддала себе в руки спільноти, яка приведе тебе прямісінько до пекла?
Він говорив щиро і палко, і це налякало Клавдію. Вона розплакалася і подякувала, сказавши, що вірить йому і більше не зв'язуватиметься з людьми зі шляху. Я бачив, що ці спогади завдають йому болю. Чоловік сумно всміхнувся. У наступні кілька тижнів ми багато бачилися. Я обожнював бути з нею. Вона була така невинна, і все ж я насолоджувався її вмінням лякати людей, передвіщаючи їхню долю. Мені подобалось, як дивилися на мене люди, коли вона була зі мною. Але я знав, що так довго тривати не може, адже я не мав чого їй запропонувати. Почав переглядати оголошення про роботу для моделей, вирішивши, що коли зможу скерувати її на правильний шлях, то мені досить буде знати, що я допоміг їй. Шталь розповів, що першого березневого тижня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, близько місяця після їхнього знайомства, він побачив оголошення, де жінок запрошували на роботу моделями та в телевізійну рекламу. Він зателефонував до Національної відеокорпорації та поговорив із Філом Геррі, президентом. Той сказав, що радо зустрінеться з Клавдією, щоб подивитись, чи вона їм підійде. Шталь переказав це Клавдії, і вона погодилася піти на співбесіду в північній частині Колумбуса. Вона отримала роботу, тихо продовжив чоловік, і потім переїхала до хлопця, який її найняв. Ви ще спілкувалися з нею в той час? Одного разу телефонував їй у дім Філа Геррі, щоб привітати з днем народження, і з нею все було начебто гаразд. Це було востаннє, коли я про неї чув, доки не прочитав статті в «Плейбої». І сказав собі, ті, що вважають, начебто вона когось убила, не сповна розуму. Я навіть написав листа її адвокатові Лью Даю, запевняючи, Клавдія нікого не могла вбити, бо не здатна скривдити жодної живої душі. Ви намагалися побачитися з нею чи відвідати її? Спитав я. Шталь знизав плечима. Після того, як Клавдія переїхала від мене, я перебрався до Флориди і пограбував банк. На час її арешту за вбивство я був у федеральній в'язниці. Там я й прочитав статтю в «Плейбої». Виходячи з квартири Шталя та спускаючись сходами, я відчув, що повертаюся з темного боку світу, про який знав лише із заголовків і вечірніх новин по телевізору. Ні, я не був наївним щодо злочину та злочинців. Працюючи над попередніми книгами, відвідував в'язниці і лікарні для душевнохворих зловмисників та опитував правоохоронців і засуджених. Але зараз розмови з такими, як Шталь, котрий сприймав злочин як належне, як спосіб життя, легкий природний спосіб дії, починали діймати мене. І все ж я був зворушений спогадом Шталя про його великий роман із вродливою жінкою. Через свою турботу про Клавдію, через те, що вважав її надто гарною для себе, він віддав її тому, хто мав би забезпечити їй можливості, яких він сам надати не міг. Відступив її Філу Геррі.
Філ Геррі, Шіанамбло, коротун років двадцяти п'яти з волоссям до плечей, завжди носив кепку інженера-залізничника, щоб приховати свою лису маківку. Філ, завзятий самопроголошений імпресаріо, пояснив мені, що за кілька місяців до зустрічі з Клавдією він створив компанію, відому як корпорація World Wide Socials, для ліберально налаштованих дорослих, які хочуть розважатися разом. Надрукував листівки і запустив рекламу, але нічого не вийшло, бо він, як одинак, не любив розважатися з парочками, котрих ця реклама приваблювала. Колумбус, вирішив Філ, невдале місто для свінгерів. Після того, крім запису рекламних роликів для місцевих телестудій та організації гри в покер у себе на квартирі, він заснував компанію під назвою Національна модельна агенція «Кінопроб» як підрозділ його національної відеокорпорації. Для роботи в себе він знаходив привабливих жінок. Коли проводив співбесіду з Клавдією, згадував Філ, вона так відчайдушно прагнула шансу стати моделлю та акторкою, що розповідала йому, нібито була міс Гаваї, і з'являлася в телевізійному сегменті «Гаваї п'ять нуль». Якщо на фотографіях вона вийде так само гарно, як і в житті, заявив він їй, то буде в нього телевізійною моделлю, але зараз йому потрібен хтось на заміну секретарці, яка виходить заміж. Клавдія погодилась на цю роботу, і ввечері вони зі Шталем пішли разом вечеряти і святкувати. У наступні кілька тижнів, на додачу до праці секретаркою, Клавдія знімалась у рекламних роликах для спортзалу «Дайна Джим», автосалону «Крайслер Плімут» і крамниці «Килими на прокат». У захваті від роботи на телебаченні вона обдзвонила всіх старих друзів і сказала їм подивитися. Була впевнена, що успіх не за горами. Наприкінці квітня, коли сусідка по кімнаті Філа, фотограф, виїхала з квартири і повернулася до батьків, він запропонував Клавдії приїхати до себе і розділити з ним помешкання. Він показав їй свій дуплекс у блокованому житловому будинку за Френч-маркетом, торговельним центром, розбудованим на подобу паризьких вуличок. Її частка у квартплаті мала значно перевищувати те, що вона сплачувала на Самміт-стріт, але з новою роботою та новими можливостями моделі, запевняв він Клавдію, вона може собі це дозволити. Вона обожнювала це житло, розповідав Філ Геррі, і їй сподобалась ідея стати моєю співмешканкою. Але була одна проблема. Вона казала, що боїться, якби цей колишній в'язень Джим Шталь її не вбив, і хоче, щоб я поїхав з нею і захищав її, доки вона забиратиме речі з квартири. Коли я туди приїхав, то побачив, що все геть інакше. Шталь нічого не казав, просто мовчки сидів на дивані і дивився на нас. Я помітив, що коли ми йшли, він навіть не потурбувався попрощатися.
Після того, як Клавдія переїхала до нього, казав Філ, він перетворив свою модельну агенцію на службу ескорту відеопобачення. Обидва літні випуски розваг у Колумбусі за тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік місцевого журналу, поширюваного в готелях, ресторанах і нічних клубах, опублікували рекламу зі звабливою фотографією Клавдії, а під нею зазивний текст. Насолоджуйтеся містом з однією з наших вродливих дівчат. Побачте вашу супутницю спочатку у відеозаписі. Оберіть дівчину, яка сподобається найбільше. Ми щосили намагаємось догодити всім нашим клієнтам. Клавдію резервували на два-три побачення на тиждень. Із сімдесяти доларів, які клієнт сплачував за тригодинне побачення з вечерею, Філ отримував сорок, жінці ж діставалося тридцять. За його словами, він чітко давав зрозуміти, що відеопобачення – це лише служба ескорту, і після неї жінка має одразу йти додому. Звісно, що вони робили по тому, стверджував він, було їхньою особистою справою. Згодом, коли я прямо звернувся до Клавдії та спитав, чи була вона повією, вона це палко заперечила. Я лише раз у житті робила це за гроші. Вона пояснила, що один із клієнтів Філа, заможний бізнесмен, якого називали Теннесі, літав із нею та однією з нових Філових моделей Вікі Генкок, танцівницею гоу-гоу на вуличне прізвисько Наліпка, до мотелю в Ноксвілі. Після ночі сексу з обома, включно зі спостереженням за Клавдією та Вікі, які займалися цим удвох, Теннесі заплатив по п'ятсот доларів кожній. Згодом, розповіла Клавдія, він посилав по них ще кілька разів, і вони з Вікі вирішили залишити гроші собі і не казати про це Філу. На той час, як їхній клієнт утомився від них і розірвав домовленість, Вікі з Клавдією стали коханками. За два місяці Філ Геррі припинив ескортний бізнес. Усі гадали, що я постачаю повій, стверджував він, тож я покинув це. Серед речей, що непокоїли його, зізнався Філ, були дурниці, які коїла Клавдія. Наприклад, як тоді, коли привела до його квартири клієнта, котрий вимагав свої гроші назад. Я так подумав, що це була дурість, міг послати її кудись, і її б там убили, тож з ескортом було покінчено. Після служби ескорту відеопобачення Філ вирішив скористатися своїм телевізійним обладнанням для знімання еротичного кіно. Нереальні фантазії планувались як легке порно у виконанні Клавдії та Вікі Генкок. Кожна серія починалася з того, що вродлива модель зачитувала уявні листи від глядачів, які висловлювали бажання побачити свої сексуальні фантазії втіленими на екрані. Хоч Клавдія і твердила, що Філ обіцяв зробити з неї кінозірку і заплатити їй десять тисяч доларів, коли фільми будуть продані, він заперечував це.
Що ж до фільмів «Своє тіло, чужа могила» і «Бейсбол, яблучний пиріг і тридцять дев'ять голих панянок», як вона мені їх називала, Філ заперечував, що колись такі знімав. Єдине, що він зняв нереальні фантазії, було лише любительським домашнім відео, пояснив чоловік, експериментом, якого він ніколи не продавав і не випускав у прокат. Щоб довести, що Клавдія помиляється, він прокрутив відеозаписи для мене у своїй квартирі. Вони були аж до кумедного жахливі. У першому уривку Клавдія грає роль жінки, яку знімає в шикарному гей-барі вродлива бісексуалка, у виконанні пародистки в чоловічому одязі в ролі бісексуальної трансвеститки. У другому Клавдію зваблюють Вікі та ще одна лесбіянка. В обох серіях Клавдія від початку й до кінця перебуває під дією наркотиків і не при тямі. Аматорська порнографія була веселою, і все ж я почувався винним за свій сміх. Мені було сумно бачити Клавдію такою. Філ пояснив, що коли він закінчив знімати нереальні фантазії, Клавдія наче змінилася, почала вживати амфетамін, тож він вирішив, що її дратівлива поведінка та любовний романи з однією з його жінок є неприпустимими. Коли в липні Вікі Генкок поїхала з Колумбуса, він усвідомив, що в Клавдії починається справжня параноя. Філ сказав, що з нього годі, і він хоче, щоб вона пішла. Вона заговорила про самогубство. Істерична та вимучена галюцинаціями, Клавдія зателефонувала по допомогу матері. Двоє друзів Марти приїхали до квартири Філа, спакували речі Клавдії і перевезли її у стані психічного виснаження до Абгемголу. Конфіденційне резюме доктора Стінсона, датоване шостим жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, описує другу госпіталізацію Клавдії до Абгемголу. Міс Яско, висока та струнка, доволі зваблива, носить густий макіяж і прикраси. Її мова і жести дуже виразні, вона добре тримає зоровий контакт. Охоче взаємодіє з опитувачем, але періодично виявляє стривоженість. Настрій дещо піднесений і схвильований, грається з предметами у кімнаті під час розмови. Мисленнєвий процес і мова в межах норми. Асоціації близькі. Маячних думок не виявляє і не повідомляє про випадки галюцинацій. Свій стан міс Яско пояснює тривалою історією гомосексуальних стосунків, що беруть початок у віці десяти років. Торік пацієнтка жила з жінкою, з якою грала чоловічу роль. Їхні стосунки були розірвані в липні, і відтоді міс Яско ставала все більш тривожною, нестабільною в роботі та схильною до самогубства. Вона почувається змушеною позбутися своїх гомосексуальних нахилів і жити весь час як жінка.
«Я більше не хочу бути бісексуалкою», – сказала вона. «Хочу бути жінкою двадцять чотири години на добу». За час перебування в лікарні стан міс Яско до певної міри покращився. Вона брала участь в індивідуальній, груповій, трудовій та рекреаційній терапіях, а також працювала в групі розвитку соціальних навичок. Спілкування з персоналом та іншими пацієнтами відбувалося дуже добре, проте вона майже не виявила підтверджень того, що зможе налагодити серйозні стосунки з людьми за межами лікарні. Доктор Стінсон виписав її двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, змінивши попередній діагноз істеричний невроз дисоціативного типу на шизофренія латентного типу. За порадою іншого психіатра Клавдія вступила до групи реабілітації наркозалежних під назвою «Програма підтримки молоді» в Патаскалі, штат Огайо. Суворий релігійний статут, на спільну думку її матері і керівників програми, мав дати Клавдії змогу відновити сили та розв'язати проблему зловживання наркотиками. Чотири місяці вона жила ізольовано від друзів, свого минулого і препаратів. У листі до матері від першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року писала: «От побачиш, диявол випробує все, що в його силах, щоб відрадити нас, розповідатиме брехню за брехнею. Сатана використає сина або свекруху як зброю, що завгодно, аби розбити серце чи завдати жалю. Але я кажу тобі, сатана, батько всіх брехунів, ненависті, гніву і заздрощів, зараз я звинувачую його». Філ Геррі зізнався мені, що непокоївся станом Клавдії і за кілька тижнів після її переїзду намагався дізнатись, де вона. Роздобув номер групи в Патаскалі і зателефонував. Жінка на тому кінці дроту відповіла мені, що Клавдії не дозволено приймати дзвінки від чоловіків, розповів Філ. Тож я спитав, чи можу передати їй повідомлення. Коли назвав своє ім'я, запала тиша, а тоді вона сказала: «О, а то ви, мабуть, той чоловік, про якого Клавдія каже, що він намагається її вбити». Те саме вона казала мені про Шталя. А я подумав, те саме вона казала згодом репортерам про Бобі Новотні. Як я зрозумів, вона цілком могла розповідати всім, що і я намагався її вбити. У видіннях Клавдії майже кожен, кого вона приваблювала, чоловік чи жінка, зрештою використовував її та зловживав нею, і після кожної сутички вона заглиблювалася в тіні містицизму і психічного розладу. Для Клавдії, здавалося, кожні сексуальні стосунки з чоловіком несли загрозу смерті. Що ж, я не мав наміру хоч колись давати їй бодай найменшу підставу казати всім, що вона боїться, щоб я не спробував її вбити.
Поїздки до Колумбуса для розмов почали даватися взнаки. За понад два роки я здійснив дев'яносто п'ять поїздок, часто залишаючись на ніч другу в мотелі, коли планував кілька зустрічей із різними людьми. На межі вигоряння я вкотре застерігав себе, що буду дурнем, якщо продовжуватиму це, але відповідь завжди була та сама. Я мав дізнатися, що відбулося насправді. Мав розгадати цю кляту таємницю.